Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже чули про зміни в оформленні відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами. Умовно назвемо її декретною відпусткою. Тож у цьому відео розберемо ваші запитання щодо вагітних працівниць. А поки підпишіться на наш канал, у нас багато корисної інформації. Перше і найпопулярніше питання – чи може вагітна жінка піти у декретну відпустку пізніше 30-го тижня вагітності? Так, може. Якщо ваша працівниця бажає піти у декретну відпустку пізніше 30-го тижня вагітності, то їй слід звернутися з відповідною заявою до свого лікаря. Її шаблон ви бачите на екрані. Зверніть увагу, така заява подається саме лікарю, а не роботодавцю. Далі вона просто продовжує працювати, а лікар з обумовленої в заяві дати сформує медвисновок про вагітність та пологи, на підставі якого вже буде створено лікарняний листок з причиною непрацездатності вагітність та пологи. Щодо роботодавця, то наявний в кабінеті страхувальника листок непрацездатності підлягатиме оплаті в загальні строки та стане підставою для виникнення у працівниці права на декретну відпустку. Сама ж працівниця збереже право на допомогу по вагітності та пологах в повному обсязі. Наступне питання. Чи може вагітна жінка взяти декретну відпустку, як і раніше, у 30 тижнів? Так, працівниця цілком може піти у відпустку з 30-го тижня вагітності. Це її право, передбачене законодавством. Тут ніяких заяв самому лікарю робити не треба, і лікарняне буде сформовано в загальному порядку. Більше того, працівниця може, як і раніше, оформити лікарняний і прийняти рішення продовжити працювати. Проте тут слід пояснити працівниці, що вона втратить на сумі допомоги по вагітності та пологах. Ця виплата їй буде призначена лише за ту частину зазначеного в лікарняному листі періоду тимчасової непрацездатності, протягом якої вона фактично не працювала. Ще одне запитання. А якщо вагітна народить раніше, ніж оформить лікарняний? За загальним правилом, якщо пацієнтці до дня пологів не було сформовано медичного висновку категорії вагітність та пологи, то він формується з дати пологів. Ну, в принципі, ця ж інформація зазначається також і в заяві на перенесення. Тобто така заява містить прохання про формування медвисновку з обраної пацієнткою дати або з дати пологів, якщо останні настануть раніше зазначеної в заяві дати.
Також ви дуже часто запитуєте, що робити, якщо жінка, яка перебуває у відпустці до 3 років, вагітна вдруге? Чи можна оформити відпустку по вагітності та пологах на другу дитину? Ну, тут взагалі є два варіанти. Перший, якщо є бажання, працівниця може оформити декретну відпустку. Для цього, на думку Мінекономіки, вона повинна надати, по-перше, заяву про переривання відпустки для догляду за дитиною до 3 років. І, по-друге, заяву про надання відпустки в зв'язку з вагітністю та пологами. На підставі цих заяв видаються відповідні накази про переривання однієї та про надання іншої відпустки. Після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами працівниця за потреби може оформити відпустку для догляду за першою чи за другою дитиною до досягнення нею 3 років. Якщо жінка не надала окрему заяву на надання відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами, то примушувати її переривати доглядову відпустку не потрібно. Вона може продовжити знаходитися у відпустці для догляду за першою дитиною до досягнення нею 3 років. При цьому вона не втратить допомогу по вагітності та пологах. Вона й нараховується в загальному порядку на підставі медичного висновку, тобто лікарняного листка. І логічне питання, що виникає з попереднього. Якщо відпустку до 3 років не переривати, то чи зараховується до відповідного відпускного стажу період отримання допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами? Річ у тім, що останнім часом з'явилися якісь страшилки, що якщо не переривати відпустку для догляду за дитиною до 3 років, то період отримання під час такої відпустки допомоги по вагітності та пологах не увійде до стажу, що дає право на щорічну основну відпустку. Так ось, період відпустки по вагітності та пологах, за час якої працівниці нарахована допомога по вагітності та пологах, зараховується до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. При цьому немає жодного значення, чи він збігається з відпусткою для догляду за дитиною до 3 років, чи ні. Ну і наостанок дуже популярне питання. Чи можна звільнити вагітну працівницю? Така працівниця може звільнитися за власним бажанням або за угодою сторін. Тут жодних заборон немає. А ось звільнення за ініціативою роботодавця заборонено, навіть під час воєнного стану. Виняток – повна ліквідація підприємства, установи та організації, коли допускається звільнення з її обов'язковим працевлаштуванням. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!